Вітаю всіх! Листала TikTok і побачила дуже багато таких серйозних відео, де люди знімають наостанок своє помешкання, без речей вже, забирають речі і просто виїжджають. І в 90% в цьому відео я бачила місто Покровськ Донецької області, про яке я робила також відео. Бачу, що люди слухають. Мені це приємно, що люди дослухаються. Мені відгуки про Покровськ були. Приємно. Але, дивіться, є небезпека, є факт реалій, є реальність, яка впливає. Я хочу зробити пораду для тих, хто виїжджає з міста Покровськ Донецької області. Порада для людей, які виїжджають з міста Покровськ Донецької області. Порада від карт для людей, які виїжджають з міста Покровськ Донецької області. Порада. Як завжди, три варіанти. Вибираєте свій варіант. Так, свій варіант. Сила. Ви сильні люди. І завжди в цій колоді це означає ЗСУ. Так, вам к слову. Також. Так, перший варіант. Що вам сказати? Перший варіант: виїжджайте з любов'ю, з позитивом, з вдячністю цьому місцю і прийміть дорогу, інше місце во благо. Ви любите старе місце, полюбіть нове. Також виїжджайте з вдячністю і з любов'ю, що я зможу далі. Друге. Подарунок долі. Те, що ви можете виїхати. Відразу скажу, це подарунок долі в тому, що ви маєте час зібрати речі, відправити, вивезти, виїхати в максимально комфортному вигляді для себе. Це вже дуже добре. І є час, був час подумати, зробити завчасно і прийняти вірне рішення для себе. Ось. Зрозумійте, це ваш подарунок. Хто це вибрав. Прийміть це як подарунок долі, і ви будете щасливою людиною. Третій варіант. Третій варіант – це люди на роздоріжжі, які ще не знають, що їм робити. Це видно. Дивіться. Але якщо ось подивитись сусідні карти, білі до подарунку. Дивіться. Ось, хмаринки білі, світле небо до подарунку долі йдуть. Тому ця карта означає, що вам треба осмислити, подумати і вибрати той варіант, який для вас буде найкомфортніший і найпридатніший. Тому вибирайте свій варіант і робіть так, як підказує вам інтуїція.